Всеволод Нестайко. Уривок з оповідання «Тореадори з Васюківки». Ми з другом Іваном лежимо в бур'янах за клунею. Іванів дід кричить вилазити, бо буде гірше. Коли дід почовгав за хату, ми вилізли, і нас зустріла п'ятипудова Льоха Манюня. Це через неї ми вскочили в халепу. Рили метро під свинарником, а вона провалилась та зняла вереск. Ми засипали метро та оглядалися, чи не йде дід. Ох, як він лаявся, коли витягав Льоху. Поки ми працюємо, я вас познайомлю з моїм другом Явою. Це не острів в Індійському океані. Ява Рень, мій найкращий друзяка. Коли йому було років півтора, сам себе назвав Ява. Можливо, у нього так Іван вийшло. Батько Яви на скрипці грає. Корова називається контрибуція. А дід, що льоху витягав, мисливець завзятий. На честь старого Реня навіть польове озеро люди назвали Реневим. Мама Яви – депутат райради. Якось Ява з Яришкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав. Так вона закричала: «Опозорив!» Букву «Р» не вимовляє. Маму депутата на все село опозорив! Загаза чортова! Ява почервонів і втік. Ява вважав нас хлопцями будь здоров, з фантазією. Навіть дід Салимон казав про нас: от хлопці, орли, соколи, нема на них буцегарні. Ява весь час вигадував різні штуки викаблуки для слави. Випустити пугачко в клубі під час лекції на тему виховання дітей у сім'ї, старі дідові підштанники на телевізійну антенну повісити. А одного разу придумав влаштувати бій биків, бо ми бачили закордонне кіно «Тореадор». Уперше в історії Васюківки бій биків! Тореадор Іван Рень і Тореадор Павло Завгородній. Ми почали обговорювати подробиці. Насамперед бик.
Кандидатура колгоспного бугая Петьки була відхилена, бо він був страшним. Усі боялися його. Цап Жора з'їв мою сорочку. Теж не підходив, бо багато мекав. Я запропонував корову контрибуцію, бо моя корова мала теля та один ріг. Ява не дуже хотів свою психічну корову чіпати, а я сказав, що він просто боїться мами. Через це ми зчепилися і покатилися по траві, підбираючи на одяг усе погане, що було на землі. Так у нас вийшов не бій биків, а бій дураків. Врешті Ява погодився на контрибуцію. Наступного ранку ми вигнали своїх корів. У Яви на голові був крислатий дамський капелюшок, що насувався на очі. А я ніс червоний килимок, на якому були намальовані цюця, Гава і Рева, про яких мені мати колись розповідала різні казки, поки я не засинав. Ще ми мали дві шпаги з ліщини. Ми погнали корів аж до край вигону, де ставок. Свою корову я відігнав. Ява підійшов до самісінької морди контрибуції і почав вимахувати килимком перед очима. Корова не звертала на нас уваги. Один раз, коли Ява схопив контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього. Але ми вчасно не зрозуміли попередження. Ява вдарив корову ногою по губі. І раптом я побачив Яву десь високо в небі. Він почав бігти ще в небі. Я рванув за ним. Ми влетіли в ставок, який можна було назвати просто калабани. Контрибуція бігала навколо та мукала якісь свої коров'ячі прокльони. Вона була охайна корова, в болото не лізла. Довго ми тоді простояли з Явою в болоті. А коли вилізли, корова й словом не згадала нам нашого до неї ставлення.